Всім привіт, всіх вітаю в себе на YouTube каналі. У цьому відео ми розглянемо топ-15 популярних дизельних автомобілів 2012-2013 років випуску. А саме ми дізнаємось ціни на їх розмитнення в Україні. Тому, друзі, всім гарного перегляду. Думаю, відео вам сподобається. І, звісно, не забуваємо тиснути лайк, залишити коментар під цим відео. І, звісно, підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх корисних відео. І, звісно, одразу хочу вам наголосити, що розрахунки цін на розмитнення автомобілів я проводив по тих цінах, які є вказані в оголошеннях. Тобто не в плюс, не в мінус. Тому ви мусите розуміти, що якщо ви, наприклад, поторгуєтесь з продавцем, плюс трошки занизите ціну автомобіля в документах, в фактурі, в купівлі-продажі або в інвойсі, тоді відомо, що і значно впаде ціна на розмитнення автомобіля на якихось пару сотень доларів, тому що ціна автомобіля відіграє важливу роль при розмитненні. Ну а тепер, друзі, починаємо. Перший автомобіль Opel Astra J. Рік випуску 2012. Двигун 1,7 дизель. Пробіг 162 тисячі кілометрів. Коробка механічна і ціна автомобіля 5600 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3120 доларів і перша реєстрація обійдеться в 6140 гривень. Другий автомобіль Renault Scenic, рік випуску 2012, двигун 1,5 дизель, пробіг 170 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна 5800 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3000 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 6360 гривень. Третій автомобіль Toyota Verso 7-місцевий. Рік випуску 2013. Двигун 2.0 дизель. Пробіг 190 тисяч кілометрів. Коробка механічна. Ціна автомобіля 7050 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3650 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 7730 гривень. Четвертий автомобіль Ford Mondeo, рік випуску 2013, двигун 1,6 дизель, пробіг 213 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 6650 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3220 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 7290 гривень.
Друзі, перед тим як ми продовжимо, хочу вам нагадати, а можливо, хтось і не знає. Ми надаємо послуги митного брокера, допомагаємо розмитнювати весь транспортний засіб зі всієї Європи та Америки. Отож, якщо вам буде потрібен хороший митний брокер, напишіть мені, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. І я з вами поділюся контактами хорошого перевіреного митного брокера, який допоможе вам із розмитненням. І звісно, друзі, не забуваємо тиснути лайк цьому відео, залишати коментар та підписуватись на цей YouTube канал. П'ятий автомобіль Renault Laguna, рік випуску 2012, двигун 2.0 дизель, пробіг 194 тисячі кілометрів, коробка механічна. Ціна автомобіля 6650 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3700 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 7290 гривень. Шостий автомобіль Opel Insignia. Рік випуску 2012. 2.0 дизель, пробіг 216 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 6650 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3670 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 7290 гривень. Сьомий автомобіль Renault Megane, рік випуску 2012, двигун 1,5 дизель, пробіг 221 тисяча кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 5650 доларів. Ціна розмитнення в Україні 2950 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 6190 гривень. Звісно, хочу вам нагадати, що ціна на розмитнення автомобіля залежить від самої ціни автомобіля, об'єм двигуна та вид палива та рік випуску автомобіля. А ціна першої реєстрації – це 3% до пенсійного фонду і плюс послуги сервісного центру. Продовжуємо далі. Восьмий автомобіль Volkswagen Golf шостого покоління. Рік випуску 2012. Двигун 1,6 дизель, пробіг 212 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 5450 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3000 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 5970 гривень. Дев'ятий автомобіль Renault Grand Scenic. Рік випуску 2012. Двигун 1,5 дизель. Пробіг 212 тисяч кілометрів. Коробка автоматична. Ціна автомобіля 6050 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3080 доларів, а перша реєстрація 6630 гривень.
Десятий автомобіль Шкода Октавія, рік 2012, двигун 1,6 дизель, пробіг 200 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 5850 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3130 доларів. Перша реєстрація 6400 гривень. Друзі, нагадую вам поставити лайк цьому відео, залишити будь-який коментар та підписатися на цей YouTube канал. І продовжуємо дивитися далі. 11-й автомобіль Peugeot 308, рік випуску 2012, двигун 1,6 дизель, пробіг 179 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 4790 доларів. Ціна розмитнення в Україні 2750 доларів. Перша реєстрація 5250 гривень. 12-й автомобіль Volvo S40. Рік випуску 2012. Двигун 1,6 дизель. Пробіг 171 тисяча кілометрів. Коробка механічна. Ціна автомобіля 6050 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3160 доларів. Перша реєстрація 6630 гривень. 13-й автомобіль Шкода Superb. Рік випуску 2012. Двигун 2.0 дизель. Пробіг 229 тисяч кілометрів. Коробка автоматична DSG. Ціна автомобіля 7050 доларів. Ціна розмитнення в Україні 3800 доларів. Перша реєстрація 7730 гривень. 14-й автомобіль Ford Focus, рік випуску 2013. Двигун 1,6 дизель, пробіг 249 тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 5450 доларів. Ціна розмитнення в Україні 2830 доларів. А перша реєстрація 5970 гривень. І останній у цьому відео 15-й автомобіль Opel Zafira, рік випуску 2012, двигун 1,7 дизель, пробіг 164 тисячі кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля 5150 доларів. Ціна розмитнення в Україні 2970 доларів. А перша реєстрація 5650 гривень.
На сьогодні це були всі варіанти. Якщо вам сподобалось відео, дайте знати лайком, підписуємось на цей YouTube канал і пишемо в коментарях, про які автомобілі ви хотіли бачити подібне відео. А якщо вам сподобався якийсь автомобіль із цього відео, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Давайте знати і будемо зізвонюватись з продавцем, більше дізнаватись інформації про якийсь там даний автомобіль і будемо їхати оглядати. Друзі, на сьогодні все. Тримаймося, слава Україні, до побачення!